Невгамовні революціонери з Івано-Франківська десять тисяч гривень саме стільки пожертвувало подружжя пенсіонерів з міста, щоб відправити людей на столичний Євромайдан. Своїм вчинком пишаються, бо завдяки цьому стали частинкою національної боротьби. А на всі спроби повернути їм гроші відповідають категорично ні. Мовляв, нічого не потребують, а мітингувальникам треба допомогти. Щоб хоч якось віддячити стареньким, місцеві активісти таки завітали до них із подарунками від Святого Миколая.
Після кожної розмови висновок був напрошувався сам собою. Їм потрібно найбільше спілкування, опіки і уваги, людської уваги. Але, звичайно, зрозуміло, що вони хворіють, причому там хвороби в них серйозні. Ми вирішили їм допомогти ліками. Ми сьогодні, в День Святого Миколая, їх прийшли, прийшли до них, їх привітали. Також їм принесли фруктів.
Молодь тепер навідується до подружжя ледь не щодня, а пенсіонери гостей радо приймають і хоча про гроші більше й чути не хочуть, але зробили черговий геройський вчинок. Подарунки від чудотворця все ж прийняли. Особливо сподобалися жовто-блакитні стрічки на пакунках.
За Святого Миколая, за подарки. Дуже вдячний за таку велику шану до мене. Дуже дорогі всі, але таке все дороге, що я собі не дозволяв в життю так е, шикарно.
За подіями на Майдані Михайло Кравчук і Мирослава Калина продовжують пильно стежити. Найбільше потерпають, аби всі зусилля мітингувальників не пройшли намарно.
Дуже переживаю. Так переживаю, що не дай Господи з того нічого не вийде. Вибачте, я, я не знаю, що то робиться, що то робиться.
Опікуватися старенькими активісти будуть і надалі, а ще до подружжя навідуватимуться історики та письменники, які записуватимуть спогади Михайла Кравчука та Мирослави Калини про війну, сталінські репресії, боротьбу шестидесятників, розвал Радянського Союзу та відновлення української держави. І якщо пенсіонери захочуть, то навіть випустять окрему книгу про їхнє життя.